Христос воскресе! Сьогодні, дорогі брати і сестри, ми чули Євангелія про самарянку. Господь сидів біля колодязя Іакова, і от до цієї криниці підійшла самарянка. І Господь вів бесіду з нею про живу воду. Він сказав самарянці, що я можу дати тобі таку воду, що ти не будеш прагнути цієї води вовік. А вона замислилась, тому що у нього, як вона бачила, навіть не було чим почерпати води. І тоді самарянка почала задавати питання після того, як Господь сказав їй: поклич мені твого чоловіка. А вона жила блудно і казала, що нема в мене чоловіка. І Господь, серцевидець, прозрів, що в неї було 5 чоловіків, що дійсно вони не були її чоловіками законними, а вона жила з ними блудно. І він про це і сказав, і вона здивувалась, що він прозрів це, і почала задавати питання, але питання не земні, а питання духовні. Вона спитала, де нам треба поклонятися, в Самарії чи в Єрусалимі. І Господь їй відповів на її питання, що треба поклонятися в Єрусалимі, але Він шукає тих поклонників, які будуть йому поклонятися в дусі і істині. Чоловік перше був створений в раю щасливим, здоровим. Він мав всі блага від Бога. Але людина так створена, що вона не самодостатня. Вона повинна поповнити свої сили, як духовні, так і тілесні. Ось Господь у раю дав наглядати першим людям за садом, і вони харчувалися цими райськими плодами.
Але коли вони порушили заповідь, то втратили можливість вже духовно насичувати себе, були вигнані на землю, то ось вони відчули дуже великий голод і спрагу духовну. Вони плакали, тому що побачили, що вони втратили, перші люди. І все людство дійсно страждало. І от Господь прийшов, щоб повернути людям духовну їжу, дати їм з джерела духовно живої води. Ця жива вода – це благодать Святого Духа. Перші люди втратили благодать, вони побачили, що вони були нагими, без одягу. І Господь одягав їх у раю благодатним одягом, благодаті Святого Духа. І ось вони побачили, що вони втратили все і плакали. І все людство, воно живе тільки земним. Але Господь не хотів, щоб люди загинули. І ось Він прийшов для того, щоб дати нам духовну їжу, дати нам живу воду. Він про це сказав самарянці, що я, якщо дам тобі цю живу воду, то ти не будеш прагнути, тебе не буде спраги вовік. І дійсно ця жива вода, коли людина придбає це джерело у собі, то вона дійсно вже не прагне. І з її чрева, як сказано в Євангелії сьогодні, будуть текти води живої води. І оці потоки живої води дійсно з тих людей, які духовно возростають, ходять в церкву, приймають участь у святих таїнствах. Адже Господь, коли посилав апостолів на проповідь, Він дав їм благодать, дав їм мир і сказав, кому ви простите гріхи, тому простяться, а кому залишите, на тому й залишиться. Благодать Святого Духа може війти тільки в ту душу, яка очищена. Коли серце чисте, то благодать входить в це серце. І це необхідна умова для того, щоб прийняти благодать Святого Духа. Тому Господь побачив, що самарянка покаялася в своїх гріхах, вона Дійсно сказала, що вони не були, ці чоловіки, її мужами, і за це Господь побачив, що їй можна дати цю живу воду. Ті, хто дійсно приходять до церкви, очищають себе таїнством покаяння, можуть відкрити в собі це джерело, коли приймають благодать Святого Духа. І ця жива вода – це те, що дає нам можливість жити і тут, і в майбутньому житті. Те, що дає нам можливість спілкуватися і тут, і в майбутньому житті з Богом. І для цього ми приходимо в джерело, в церкву, тому що церква є джерело, де ми можемо почерпати цю живу воду і самі насититися, і інших наситити. Ми якби приймаємо її, цю живу воду, вчення закона Божого, вчення святих Отців, і тоді ми розуміємо, що відбувається в цьому світі, і можемо цю живу воду дати іншим. Якби з нашого чрева витікає тоді вчення також благодатне на інших. І інші люди також можуть приобщитися, якщо ми їм про це будемо розказувати навіть поза храмом, приобщитися до цієї живої води. Так ось церква якраз і є те джерело, той колодязь Іакова, куди ми приходимо, як самарянка. І Господь нам тут дає даром живу воду, благодать Святого Духа. І ми можемо і себе наситити, і інших, які поряд з нами знаходяться. І дійсно, ми приходимо в церкву, яку створив Господь, і Він казав, що врата ада її не здолають. І в цій церкві ми маємо змогу вже впитати свої безсмертні душі. Але є й мертва вода. Ми знаємо, в народних казках кажуть про живу і мертву воду. Що ж це за мертва вода? Це гріхи, які вбивають нас, які забруднюють у нас те джерело, яке знаходиться в нашому серці. І ми знаємо, яка мертва вода витікає з тих людей, які роблять зло, які на інших кажуть погане, які гонять церкву, де витікає якраз джерело святої води. І, може, їм здається, що вони у Богу угождають, але Господь про таких людей казав, що будуть гнати і навіть побивати вас, думаючи, що творять діло Боже. Ось в церкві є жива вода, але враг роду людського хоче це джерело затьмарити, щоб люди не пили цю чисту і живу воду. Тому на протязі багатьох віків під тим чи іншим виглядом на церкву ворог роду людського возв'язав гоніння. Але Господь береже свою церкву, береже своїх вірних, і той, хто має змогу, має бажання, приходить і бере цю живу воду в його істинній церкві. І от ми це повинні зрозуміти, що церква – це для нас те джерело, де ми можемо очиститися, омитися від гріха в таїнстві покаяння. Можемо прийняти тіло і кров Христову. Це для нас дуже важливо. Все інше, воно другорядне, навіть десятирядне. А саме головне, щоб ми підготували в цій землі, в цьому земному житті себе до вічного блаженного життя в Царстві Божому. І тут ми якраз себе і виховуємо. І Господь якраз і казав самарянці, що Він шукає тих, хто будуть поклонятися в дусі і істині. Що значить поклонятися в дусі істині? Треба наглядати за своїм серцем, чим воно живе, до чого воно прив'язане, до матеріального чи до духовного. Господь казав, що не можете одноразово вклонятися і Богу, і мамоні. Бо одного ви будете більше любити, а інше будете забувати. Тому ми можемо споглядати, що живе в нашому серці, що нас турбує. І Господь казав: шукайте, перш за все, Царство Боже, всі інше вам приложиться. Не поступайте, як язичники, які думають тільки про те, в що одягнутися або що поїсти.
Цього шукають тільки язичники, а ви шукаєте, перш за все, Царства Божого. І от поклонятися в дусі істини — це значить шукати цього Царства Божого, скрізь шукати і збагачуватись дарами благодаті Святого Духа. Якщо людина в церкві чує ненависть до інших, якщо вона чує проповіді про те, що ті інші не такі погані, то не отримують в цьому джерелі благодать Святого Духа. Якраз ми отримаємо благодать там, де текуть навчання ті, які залишив нам Господь, євангельське навчання. Ті повчання, які дають нам можливість відкрити в нас, в нашому серці, благодатне джерело Святого Духа. І ось перш за все, це ми повинні шукати. Тому що земне пройде. Господь казав, що у нього нема ні скіфа, ні варвара, ні елліна, ні іудея, а все у всьому Христос. Нема ні національності, нема ні раси, нема ні соціального положення, а перш за все є ті, хто поклоняється в дусі і істині. Так от треба шукати Духа Святого. І якщо ви бачите, що в тій церкві, де проповідується Дух Святий, де ми на своєму досвіді отримуємо благодать Святого Духа, то та церква і є істина. А там, де ненависть до інших, нетерпимість, там, де зневага до інших, то куди бідній людині йти? Тільки до Господа, де якраз Він проповідується в церкві. І мудрість дуже велика, щоб знайти цю істину. Але той, хто шукає істину щиро від свого серця, Господь йому відкриє. Тому, якщо у когось є якісь вагання, що там чи тут, чи в іншому місці Господь, нехай помолиться до Бога і скаже, якщо він щиро шукає Бога: «Господи, відкрий мені істину». І Господь, якщо людина шукає істину, обов'язково відкриє такій людині, де істина. Господь Дав своє вчення апостолам, і воно істинне. І все, що написано в Євангелії, це аксіома. Якщо ми хочемо бачити цю істину, відкриємо Євангеліє, там все написано. Це як дзеркало, яке ми повинні споглядати на себе кожен день. І якщо те, що відбувається в цьому світі і з нами, воно согласується, узгоджується з Євангелієм, то це істина, як казав преподобний Серафим Саровський. А якщо ні, то значить, це не істина. Якщо заповіді, ті, які дав нам Господь в Євангелії, вони нам кажуть про те, як нам треба робити, а ми цього не слухаємо, то ми не йдемо по істині. І це треба розуміти всім нам і всім, хто шукає земного тільки. Ми шукаємо духовного, тому що знаємо, що для нас важливе причастя, тому що завдяки йому ми з'єднуємося з Богом, і вже, як казав Господь, хто буде їсти тіло моє, той не помре вовік, буде жити вічно. Оце для нас саме важливе. І ми знаємо, що в нашій церкві люди спасалися. І вони отримували життя вічне. І в цьому є свідчення житті святих, і свідчення і на нашому особистому досвіді. Тому що ми відчуваємо, де ми отримуємо той мир в душі, який ми шукаємо в цьому світі, який не можуть знайти інші, які шукають тільки земного і матеріального. Ми отримуємо тут дійсно все те, і на досвіді ми це знаємо. Це неможливо пояснити, це треба пережити. І ми про це кажемо, що ви тільки повинні зайти в ці двері Духа. А далі вже ви самі повинні працювати над собою і відчути. Ми тільки вказуємо вам дорогу, а ви самі вже повинні йти цією дорогою. Але ця дорога – це Христос. Тому що Він сказав: «Я є дорога, істина і життя». Він є істина. І от той, хто шукає спасіння, як сказав сьогодні в Євангелії Господь, той і буде поклонятися в істині І в Дусі Святому. Тому, розуміючи це, будемо триматися того джерела, яке нам дав Господь, то Церкви Христової. І нічого не боятися, не переживати, тому що з нами Господь. Він іноді попускає якісь випробування, але дає і сили все витримати. По нашим гріхам ми повинні розуміти, що ми набагато більше повинні страждати. Але Господь трошки нам дає випробування, щоб ми, пройшовши це випробування, стали ще міцнішими. Тому будемо триматися нашої церкви, тому що тут тільки жива вода, тут тільки благодать Святого Духа, і в цій церкві ми отримали все, і хрещення, ми отримали і інші таїнства, і отримуємо. До скончання віка будемо отримувати їх. Амінь.